Напередодні Дня Конституції у Київському університеті права вручили дипломи випускникам. Отримали їх більш як сімсот студентів. Це найчисельніший випуск за роки існування вишу, каже керівництво закладу. На конвокації побували наші журналісти.
Ось воно, правове майбутнє України. Сім сотень молодих юристів, випускники Київського університету права. За плечима багаж знань, в очах сподівання, а в руках путівка у життя, диплом про вищу освіту. Далі одні на роботу, інші в науковці.
Я уже непосредственно занимаюсь практической деятельностью. Вот. Э, Хотелось бы э, немного больше разобраться в некоторых практических аспектах для того, чтобы в дальнейшем можно было действительно уже э, продолжить э, обучение в аспирантуре.
Я получила м, целый чемодан знаний. Э, Хочу, чтобы это все мне помогло в моей дальнейшей жизни.
А це бакалаври отримують свій перший диплом про вищу освіту. Їх в університеті трохи більш як дві сотні. За роки навчання вони перетворились на перспективну молодь. Дехто навіть встиг попрактикувати юриспруденцію. Та більшість навчання полишати не планує. Після літніх канікул знову на пари. Здобуватимуть диплом магістра.
Я довольна тем, что я выбрала именно этот университет. Вот, потому что преподаватели все прекрасный подбор, эм, как бы при- при- ведут все лекции, семинары, все доступно.
Здесь прекрасное начало, толчок, основу, базу, прекрасные знания, прекрасный преподавательский состав.
Цьогоріч випуск у Київському університеті права найчисельніший за роки існування вишу, каже керівництво закладу. Альма-матер правників всього п'ятнадцять років. За такий короткий час університет встиг випустити у самостійне плавання не одну сотню хороших юристів та правників-міжнародників. Керівництво закладу каже, зараховують на навчання тільки найкращих абітурієнтів, тим паче, що виш єдиний з усіх закладів освіти підпорядкований Національній академії наук України, а це вже половина успіху в кар'єрі випускників.
Це і органи прокуратури, це судові правоохоронні органи, це система адвокатури, нотаріат. Дуже багато молоді мріє продовжувати навчання в аспірантурі. Для цього у нас є аспірантура спільно з Інститутом держави і права імені Корецького. Ми готуємо аспірантів, даємо можливість їм захиститися.
Випуск дві тисячі тринадцятого року знаковий не тільки за чисельністю студентів, кажуть у виші. Ця молодь перша, хто опанував освітню програму і правника, і перекладача з іноземної мови одночасно. Юлія Кирієнко, Константин Царанок, телеканал «Київ».